Сотні людей вишикувалися в довгі черги біля міграційної служби на півдні Мексики. Вони надіються легально в'їхати до США до того, як у січні Дональд Трамп обійме посаду президента. Трамп планує згорнути гуманітарні програми президента Джо Байдена, зокрема ту, яка дає змогу мігрантам у деяких частинах Мексики записуватися на прийом у спеціальному урядовому застосунку, відомому як Сі Бі Пі один. Завдяки цьому вони можуть підійти до ка пе пе і легально потрапити до США. Водночас уряд Мексики реалізовує програму перевезення мігрантів з підтвердженою формою Сі Бі Пі один з півдня Мексики до північного кордону. Так він захищає їх від злочинних угруповань, які викрадають і вбивають людей.
Як і всі мігранти, ми боїмося того, що він збирається зробити з усіма тими, хто в'їжджає легально.
Y el presidente electo, pues, que si nos puede dar la oportunidad de, de entrar a su país, pues nosotros vamos a luchar por la vida y a trabajar honradamente.
Якщо обраний президент зможе дати нам можливість в'їхати до його країни, ми боротимемося за життя та чесно працюватимемо.
Por medio de la movilidad segura llegaremos antes de la toma del presidente Donald Trump, independientemente la, los, las acciones o lo que él pueda ejecutar.
Ми прибудемо до вступу на посаду президента Дональда Трампа незалежно від дій, які він може вжити. Ми вже маємо схвалення і хочемо досягти пункту призначення США.
Ya nuestra
Автобуси мексиканської влади зазвичай ходять двічі-тричі на тиждень. Вони долають відстань у більш ніж тисячу триста кілометрів, доставляючи людей до міст північного прикордоння. Водночас в Україні арештували трьох підозрюваних у вбивстві мексиканського федерального імміграційного агента. Повідомляють, що йому розбили голову на ка пе пе, який сполучає Сьюдад Хуарес зі штатом Техас, що в США. У вбивстві підозрюють двох венесуельців і громадянина Колумбії.